Ви на бройліках. Може, пам'ятаєте історію, купили ми реле, тільки трошки не таке. Воно було на вісімнадцять програм. Це на десять програм. Воно нам ідеально підійшло, але буквально і неділю не поробило, ми його вернули назад в епіцентр. І тут якби нам прийшла, не побоюсь цього слова, просто геніальна ідея. Воно було виставлене в нас, от я зараз покажу таймер. Чисто на ніч. Що ми зробили? Оце реальне время, сімнадцять двадцять п'ять. Тобто тепер днем, коли нам потрібно, щоб у нас запускався вентилятор кожну годину, от нажимаєш кнопку, і ми просто міняємо на ньому час. Тобто я можу зайти, або Тетяна, і можемо в любое время дня і ночі просто ставимо двадцять два часа і все. І це реле далі буде запускатися в следующие десять часов. Ну, от якби так рішення прийшло само собою. Тобто були мислі опять щось подобне купити. Хоча, якщо би щось путьове попалося, може хто посовітує, в ідеалі таймера такого плану на двадцять чотири часа. Поки ми будемо перебиватися, а так переставляти время на ньому. В общем, приміняємося далі, як я кажу.